Ворог атакував Одесу. Люди благали про допомогу з палаючих квартир. Дрони спалили акумуляторний завод в Р Ф, який працював на В П К. Мінус склад боєприпасів у ворога в окупованому Харцизьку. Митрополита Онуфрія позбавили громадянства України через російський паспорт. У студії Яна Кочкурова і далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. В Одесі вночі ворог вдарив по звичайній цивільній багатоповерхівці. Влучання спричинило значні руйнування. У будинку загорілися поверхи з сьомого по дев'ятий, повідомив начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Люди кликали на допомогу прямо з вікон палаючих квартир. Рятувальники евакуювали п'ятдесят мешканців, серед яких двоє дітей. П'ятеро людей знаходилися заблокованими на верхніх поверхах. Троє постраждалих доправлені до лікарні, зазначив міський голова Геннадій Труханов. Один з під'їздів визнали небезпечним. Після демонтажу аварійних конструкцій експерти оцінюють стан будівлі. Вночі місцеві мешканці почули десятки вибухів над промисловою зоною, особливо біля аеродрому та акумуляторного заводу «Енергія» в Єльці Липецької області. Цей завод виготовляє батареї для ракет і авіабомб, зокрема для систем «Іскандер». РосЗМІ визнають факт атаки, стверджуючи, що пожежа спалахнула на майданчику підприємства. Жахливі вибухи поблизу Житомира напередодні пролунали на двох місцевих підприємствах і не є наслідком прильотів. Трагедія забрала життя двох людей і залишила пораненими щонайменше двадцять чотири людини, серед яких четверо дітей. Вибухи біля села Березино знищили два виробничі приміщення, зруйнували близько двадцяти п'яти житлових будинків і зачепили місцеву автозаправку. Через аварію сімсот тридцять п'ять помешкань залишилися без електрики, повідомляють у Житомиробленерго. Триває розслідування причин вибухів. Гучно в тилу ворога З С У влучно вдарили по складу боєприпасів у Харцизьку на Донеччині. Після вибуху над містом здійнявся стовп диму, а детонація тривала протягом кількох годин. Її було видно навіть з сусідньої Макіївки.
Російські пабліки не приховують паніки, хоча офіційно окупаційна влада поки мовчить. Аналітики з ОСІНТ-групи «Кіберборошно» повідомляють, що удару завдано по промисловому складу, де зберігалися вибухові речовини. Цю локацію прикривав зенітний ракетний комплекс «Тор», але, як видно, не врятував. ХАРЦИЗЬК має стратегічне значення для логістики окупаційного угрупування. Місто розташоване неподалік Донецька та Макіївки і слугує тиловою базою для забезпечення фронту. На тлі критичної потреби України в системах П П О Сполучені Штати несподівано призупинили постачання раніше обіцяного озброєння. У той час, як у повітрі щодня літають російські ракети та дрони, міждержавна оборонна співпраця з американцями опинилася на паузі. Зараз, за словами президента Зеленського, триває з'ясування деталей на робочому рівні, але факт залишається фактом. Українське небо стало вразливішим, а захист людей знову залежить від пошуку нових рішень. Докладніше про ситуацію далі в сюжеті.
США призупинили постачання зброї в Україну. Головна причина – страх за власну безпеку. Про це написало американське видання «Політіко».
Пентагон призупинив постачання деяких зенітних ракет та інших високоточних боєприпасів до України через побоювання, що запаси озброєнь США надто скоротилися. Рішення було прийнято головою політичного управління Пентагону Елбріджем Колбі після перевірки запасів боєприпасів Пентагону, яка призвела до побоювань, що загальна кількість артилерійських снарядів, зенітних ракет та високоточних боєприпасів скорочується, повідомили три джерела, знайомі з цією проблемою. Видання «Політіко».
Джерела видання повідомляють, що міністр оборони США Піт Хегсет дав відповідний наказ після аудиту запасів боєприпасів США. Після постачання зброї Україні та на Близький Схід вони суттєво виснажилися. Озброєння, постачання якого призупинено на невизначений термін, це тисячі сто п'ятдесят п'ять міліметрових фугасних снарядів для гаубиць, понад сто ракет Hellfire, понад двісті п'ятдесят високоточних ракет джі ем ел ер ес, а також десятки ракет Стінгер класу «Земля-повітря», ракет АІМ класу «Повітря-повітря». Це підтвердив кореспондент пі бі сі News Нік Шифрін у своїх соцмережах, показавши листування з прес-секретарем Білого дому Анною Келлі.
Це рішення було ухвалене, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після огляду Міністерством оборони США військової підтримки та допомоги, яку наша країна надає іншим країнам світу, заявила прес-секретарка Білого дому Анна Келлі в електронному листі, що підтверджує паузу. Вона додала, сила Збройних сил Сполучених Штатів залишається беззаперечною. Просто запитайте Іран.
На новину про призупинення постачання ракетного озброєння та снарядів одразу ж відреагували і у Кремлі.
Насколько мы понимаем, причиной этого решения были пустые склады, нехватка вооружений на складах. В любом случае, чем меньше оружия поставляется Украине, тем ближе окончание СВО. Дмитрий Песков, пресс-секретарь Путина.
Враховуючи рекордно високу кількість ракетно-дронових обстрілів України у червні, зупинка постачання американського озброєння може призвести до критичної ситуації та вичерпання можливостей П П О.
Ракети «Хаймарс», те, що я останнє бачив, вони приходили, є вони, в нас є деякий запас, так само і по «Петріотам», але якщо ну, надалі буде призупинено, то наш запас вичерпається. Поки що там деякий запас є, але все ж таки все буде залежати від того, з якою інтенсивністю будуть росіяни наносити свої удари. В них, і вони намагаються виснажити наше П П О, і в основному використовують для цього шахеди. І проти них, звичайно, потрібно боротися іншими, менш дешевим, дешевими засобами.
У Міністерстві оборони України заявили, що на даний момент припинення постачання американського озброєння немає, і публікація в американській ЗМІ стала новиною. Зараз відомство з'ясовує всі подробиці новини.
Українська сторона звернула увагу на повідомлення щодо затримки постачання певних елементів, виділених раніше пакетів оборонної допомоги від Сполучених Штатів, та з'ясовує актуальні фактичні обставини постачань. Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги, тож виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні. Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей.
Без ракет для патріотів українське П П О не зможе захищати мирні міста від ракетних ударів Р Ф. І це призведе ще до великих руйнувань та жертв серед мирного населення, а ніяк не до миру за двадцять чотири години, як заявляв сорок сьомий президент США.
Сполучені Штати не припиняли постачання зброї Україні. Так відповіла речниця Держдепу Темі Брюс на запитання журналістів щодо можливого згортання військової допомоги Києву. Вона підкреслила, що йдеться лише про конкретний виняток, але загалом допомога триває. Окремо Темі Брюс підкреслила, що говорить не від імені Пентагону, а лише посилається на публічні заяви Міноборони. І нагадала, що президент Трамп підтвердив незмінну підтримку постачання ракет «Петріот», ключового елементу протиповітряної оборони.
Зеленський позбавив митрополита Онуфрія громадянства України. Ес бе у встановила, що митрополит У Пе Це Ем Пе Онуфрій Орест Березовський у дві тисячі другому році добровільно отримав російське громадянство та приховував цей факт. Також він підтримував зв'язки з ер пе це після повномасштабного вторгнення. Онуфрій заявляє, що має лише український паспорт і готується оскаржити рішення. Розбірки між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і мільярдером Ілоном Маском набрали нових обертів. Після кількатижневого перемир'я ця солодка парочка скандалістів знову взялася за старе. Цього разу вже дійшло до конкретних погроз.
У центрі політичних буревіїв США скандальний конфлікт між Дональдом Трампом та Ілоном Маском. Президент США погрожує найбільшому бізнесменові депортацією, а за лаштунками розгортається не менш гучна історія з доступом Маска до секретної інформації.
Если вы видели его высказывания обо мне, которые, я уверен, вы можете легко найти, есть свежие публикации, он говорил обо мне самые прекрасные вещи, и он не сказал ничего плохого обо мне лично. Я не уверен, что это будет и дальше так. Но я очень разочарован в Илоне, я много помогал Илону.
За інформацією Washington Post, команда Ілона Маска в рамках створеного ним департаменту урядової ефективності отримала доступ до засекречених баз даних кількох федеральних відомств. Серед них кадрові дані Агентства з управління персоналом, Міністерства фінансів та інших важливих структур. Суть у тому, що такі дані належать до державної таємниці та призначені лише для суворо контрольованого кола осіб. Масовий доступ до них викликав побоювання у законодавців та спецслужб, які потребують розслідування можливих порушень безпеки. До того ж, на тлі обговорення нового бюджетного законопроекту Дональд Трамп зробив різку заяву, що має намір перевірити можливість депортації Ілона Маска зі США.
Вы собираетесь депортировать Илона Маска? Пока не знаю, надо будет разобраться. Возможно, нам придется применить меры через ДОГ в отношении Илона. ДОГи – это структура, которая может вернуться и серьезно навредить Маску.
Причиною погрози є політичний конфлікт навколо бюджету, де Маск виступив проти планів Трампа. У відповідь на погрози Трампа Маск у соціальній мережі X написав: «Дуже привабливо розпалити ескалацію, але я поки що утримаюсь». Його реакція вказує, що конфлікт тільки спалахує, і мільярдер не збирається йти в тінь.
Я очень разочарован, потому что Илон знал внутренние действия этого закона лучше, чем практически каждый, кто сидит здесь. Лучше, чем вы, он все знал об этом. У него не было проблемы, вдруг у него появляется проблема.
До того ж, через скандал з секретною інформацією суд обмежив доступ Додж до даних Міністерства фінансів і зобов'язав знищити всі скопійовані відомості. Це підкреслює серйозність ситуації та ризик, який несе такий доступ. Цей конфлікт більше, ніж просто особиста ворожнеча. Їх зіткнення відбиває глибокі зміни в Америці. Маск вже оголосив про намір створити власну політичну партію America Party, що означає, що боротьба між двома впливовими фігурами може вийти на новий рівень і серйозно вплинути на політичний ландшафт США.
Це всі новини на цю годину. Побачимось о дванадцятій. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на наш канал. Це допоможе нам розвиватися.